Слово для привітання надається голові Кам'яномостівської сільської ради Олександру Тимофійовичу Ляхову.
Шановні односельчани, шановні гості, щиро вітаю вас з найвизначнішою датою в житті нашої країни – Днем Незалежності України. Свято свободи, життєствердної сили та мудрості українського народу, святом, яке підкреслює і славу, і волю України, яке об'єднує всі куточки нашої держави, зміцнює нас та щороку нагадує, що ми всі сини і дочки України, діти славетної землі, які кожним своїм кроком, кожним рішенням мають зміцнювати свою батьківщину, збагачувати та прославляти її. Безумовно, ця визначна дата навічно увійшла в історію молодої держави. Золотою сторінкою її біографії започаткувала нову епоху в житті українського народу, законодавчо закріпила його вікові демократичні прагнення до національного відродження, духовної свободи, економічного зростання, культурного піднесення. Перші кроки незалежності стали випробовуванням для нас всіх, тестуванням на зрілість та терпіння, на толерантність, які український народ дійсно вистоює. Ми формуємо наше майбутнє своїми справами, спрямованими на підвищення рівня життя людей, аби наша країна посіла провідне місце серед інших держав світу. І на цьому шляху я бажаю вам здоров'я, щастя, добра, достатку і миру, щедрої долі, натхнення, сили і наснаги в усіх ваших справах. І нехай мрія про краще майбутнє надихає вас на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, демократичної, процвітаючої України. Зі святом вас!